Українська агенція нерухомості Ріелтор три ді в Іспанії, і ми зараз знаходимося в містечку Valencia, де представимо вам цікаву квартиру триста дев'ять тисяч євро за сто п'ять метрів квадратних. Ця квартира має ось таку терасу, ми вирішили розпочати з неї, також три спальні та два санвузли. Цікава квартира, після ремонту ви це все бачите. Маємо ось таку кухню, маємо гарнітури, все в порядку, плитка. Квартира дійсно чиста і гарна, видно, що робили для себе. Подивіться, яка велика вітальня, дуже багато місця. Маємо ось таку диванну зону, так. Робити тут нічого не потрібно, можемо просто в'їхати і жити без проблем. Вихід на невеликий балкон. І зараз ми вам покажемо спальню. Монтована шафа, це більше як дитяча. Так, ось так виглядає спальні. Між собою вони фактично ідентичні. Спальні зараз ми вам покажемо ще. Ось така головна спальня. Тут є двохспальне ліжко, також є гардеробна, яка закрита за вашим ліжком. І ось така ванна. Одразу в спальні ми маємо душову кабіну, великий умивальник, унітаз, тобто просто для людей без всяких обмежень можемо з спальні фактично не виходити. Ось така гардеробна за ліжком і вікно, яке виходить на нашу терасу. Маємо тут ліфт, чисте патіо, все відремонтоване. І зараз ми вам покажемо наш будинок зовні.